Слава Богу, дорога церква. Я дякую Богу, що по милості Божій сьогодні Бог дає нам можливість зібратися на цьому місці і славити Його святе ім'я. Я чомусь би дуже би хотів поділитися однією думкою, своєю думкою. Я роздумовував і чомусь на, мені так на думку прийшло, щоб поділитися з вами тим, що є у мене на серці. Я роздумовував і хотів би так назвати свою думку «Дві сторони однієї монети». Якщо хтось тримав одну гривню в руці, то вона має дві сторони. На одній зображений Володимир Великий, його портрет, а на другій стороні зображена одиниця виміру, одиничка, герб України, пише Україна, як грошова одиниця. Але дві різні сторони говорять про дві різні речі. Якщо би людині показати одну сторону цієї медалі, де зображений Володимир Великий, то ми би почали розмову про історію, про історію про Володимира Великого, коли він народився, як царював і як жив. І це буде одна сторона монети. Але якщо показати другу сторону монети, то ми будемо говорити за гроші. Це одна гривня. Чому там не сто гривень? Ми будемо говорити зовсім про друге. Ми будемо говорити про вимір, про грошову одиницю і тому подібне. Але десь наше життя, як християнське життя, воно теж має як дві сторони. Але ця монета, одна гривня, вона все рівно лишається однією монетою, хоч з двох сторін різна інформація написана. Але це одна монета. Я би сьогодні хотів згадати чотири події із Слова Божого. Чотири міста, де по-різному Бог робить свою працю. І як важливо, щоб дійсно ми розуміли, що Бог завжди робить свою працю дивним образом. І ніколи одна історія не схожа на другу історію. Ніколи. Бог завжди дивним образом робить ці чудеса. Перше місце – це книга «Вихід». сімнадцята глава. Ми не так багато маємо часу, тому я буду дуже швидко і стисло розказувати ці події. Я буду зачитувати з сімнадцятої глави, з дванадцятого віршика. Перед тим е, ізраїльський народ докоряє Мойсея за воду, що немає води. Мойсей Бог через Мойсея дає із скали воду. Але потім приходить Амалик, і в восьмому віршику говориться те, що прийшов Амалик, щоб воювати із Ізраїлем. Але дванадцятий віршик, навіть одинадцятий. І коли Мойсей піднімав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. дванадцятий вірш. Але руки для Мойсея стали важкими, тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на нього сів. А Аарон та Хур підтримували його руки один з одного боку, а другий з іншого, так що його руки залишалися непорушними аж до заходу сонця. Подія. Ісус Навин веде військо. Він воює проти Амалика, але друга сторона цієї монети. Сидить, стоїть Мойсей. При тому, що він каже е, Ісусу Навину, каже, вибери собі людей. І каже, я ж стоятиму на вершині гори з Божим посохом у своїх руках. Все, і посилає Ісуса Навина на війну. Ісус Навин іде, воює, веде війну, але щось відбувається з другої сторони. Мойсей стоїть, піднявши руки. У нього отяжеліють руки, руки опускаються, але там є Аарон, Ор. Вони приймають рішення. Мойсей, тобі тяжко тримати руки. Сідай на камінь, і ми будемо тримати тобі руки. Вони стають і допомагають Мойсеєві тримати ці руки. І коли Мойсей тримає руки, то Ізраїль перемагає. І в кінці ми читаємо, що Ізраїль переміг в цій війні. Але йдемо друга історія. Ісус Навин уже веде війну проти інших царів. Десята глава книги Ісуса Навина нам повіствує другу історію. Історію, коли Ісус виходить проти декількох царів. Бог дає йому перемогу. Вони втікають від Ісуса Навина. Писання каже, що десята глава книги Ісуса Навина, одинадцятий вірш повіствує про те, що Бог кидає каміння з неба. І Писання каже, що більше померло від того каміння, ніж від острія меча ізраїльського народу. Дивна сила Божа. Тут Мойсей мусив тримати руки, сидячи на камінні. Ор і Аарон підтримували йому.
Тута Бог камінням побиває. Боже, ти не міг каміннями там побити, щоб ізраїльський народ не воював? Ні. Але у Бога завжди є свій план перемоги. І в цій главі десятій ми знаємо чудову історію, де Мойсей, Ісус Навин молиться і каже: «Стой, сонце над Гаваоном, а луна над долиною». Ми знаємо це місце. Дивне втручання Боже. Але ви скажете, це старий заповіт, це ізраїльський народ. Є новий заповіт, є сила Божа, сила Духа Святого. Уже зовсім все по-інакшому. Давайте ми тоді залишимо старий заповіт і перейдемо до нового заповіту. Дві історії. Я потім з'єднаю ці історії в одну думку, але я би хотів просто нагадати нам сьогодні трошечки нашу пам'ять взбодрити цими містами із Святого Писання, дії святих апостолів. Савл. Пам'ятаємо, дев'ята глава дії святих апостолів повіствує нам про те, як Бог являється Савлу, Павлу по дорозі в Дамаск. Його осіняє світло, його сліпого ведуть в Дамаск. Бог побуждає одного із братів, він іде молиться за нього. А Бог дарує зір Савлу. І Савл починає служити Господу, проповідуючи в синагогах. Але щось стається. Проти Савла готується змова. І дев'ята глава, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий віршик. А як минуло чимало днів, юдеї змовилися вбити його. Савлові ж їхня змова стала відома, і вони стерегли брами день і ніч, щоб його вбити. Та учні, взявши його вночі, спустили по стіні в кошику. Така подія. Савел, ти міг спокійно пройти через браму. Бог зробив би, що ти був невидимий. Але ні, чомусь брати тої церкви беруть мотузку, беруть кошик і роблять якесь діло для Савла. Не духовне, обичне діло. Вони садять його в кошик і спускають його вниз. Але перегортаючи не так багато, уже одинадцята глава.
дванадцята глава, дванадцята глава. Із сьомого вірша повіствує нам іншу історію про Павла, про Петра. Петра садять в темницю. Петра стережуть декілька воїнів, багато воїнів стережуть. Ну що відбувається? Ночі приходить ангел, пхає його і каже: Петро, вставай. І дивним образом його виводить. Дивним образом, сверхъестественною силою Бог виводить Петра із темниці. Сам Петро не розуміє цього. Він іде по дорозі, і коли ангел його залишає, а він каже: дійсно Бог мене вивів. Зауважте, чотири історії. Мойсей, Ісус Навин, Петро і Павло. Всі чотири історії по-різному виконуються. Але хто їх виконує? Господь. Ми деколи думаємо, що лише сверхъестественним образом Бог може щось робити. Амінь. Бог це може робити. Але десь Бог употребляє людину для того, щоб це зробити. Я пам'ятаю розповідь, я ще два життєвих приклади історичних подій. Одне свідоцтво і одну історичну подію. Я би хотів згадати теж. Одне свідоцтво – це був тридцять другий тридцять третій рік, Голодомор, Центральна Україна. Віруюча сім'я, голод, холод, немає що їсти. Батьки відправляють дітей на вулицю, плачуть, бо немає їди, моляться до Господа. Боже, ми не можемо дивитися, як наші діти помирають. Сьогодні було згадано за війну. Війна – то страшна річ. Це смерть, розлука, каліцтво, голод і холод. І ось вони виганяють цих дітей на вулицю, щоб не бачити, як діти ці помирають. Діти на вулиці спостерігають наступну картину. Забігає у двір худий пес. У пса в хустинці щось зав'язане у ртові. Він приносить, кидає і втікає. Діти беруть цю пакуночок, заносять додому, а там їжа.
Чого Бог не міг чудовим образом просто, щоб з'явилась їжа на столі? Міг. Але десь Бог употребляє того чоловіка, де була ця їжа. Того пса, котрий приніс ту їжу. Бог употребляє. Сьогодні ми можемо по-різному розсуждати, можемо чекати від Господа неймовірних речей. Бог може це зробити. Але десь Бог употребляє і нас з вами. Бог употребляє інших людей. Савел, ти не міг пройти через браму. Павло, так Бог тобі явився, Бог тебе посилає на труд. Чого браття тебе спускають в кошику по мотузці? Ти не міг сверхъестественним образом вийти з Дамаска? Міг. Але у Бога є свій план на тебе, Павел. Сьогодні є сверхъестественний план Божий на кожного із нас. Дві сторони медалі. Лиш деколи ми звертаємось лише до одної сторони медалі. Але Бог дає нам дві сторони. Є духовна. Звичайно, можеш казати, не заботьтесь ни о чем. Не заботьтесь, що вам кушать, що вам одеть і тому подібне. Не заботьтеся. Але ж в другому місці Бог дає розум людині. Людина працює, людина заробляє гроші, щоб купити їсти. Людина садить, щоб воно виросло. Людина не сидить, не чекає, щоб з неба впало щось. Людина щось робить. Дві сторони, але одна медаль. Одна монета з одної сторони духовна сторона, а з другої сторони те, що ми живемо в плоті. Ісус, коли молиться за церкву, за учнів, за нас з вами, Він каже, Боже, не прошу, щоб Ти забрав їх із світу, але щоби сохранив в світі. Щоби сьогодні ми, живлячи в цьому світі, переживали один за одного, молилися, подв'язалися. Не в тому плані, щоб ми лише казав, я лише духовну часть займаю. Багато людей, скопці, вони не скопці, але ті, що лишали все, уходили в пустиню, думаючи, що таким методом вони обретуть святость, вони достигнуть Господа, вони і тому подібне. Але не всім це давало силу, не всім це давало перемогу, не всім це давало бажаного результату. Одна історична подія, яку я би ще хотів згадати, Це тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Польща. Потім на цю подію був, була написана книга, знятий фільм про одного бізнесмена Оскара Шиндлера. Може, хтось знає, може, хтось бачив, хтось читав. Цей чоловік прийшов заробляти на євреях. Всі ви знаєте, що Друга світова війна була жорстокою, і нацистська Німеччина, вона знищувала євреїв. Цей чоловік прийшов, щоб заробити на євреях і побудувати завод. І він витягував гроші з багатих євреїв, будував завод і хотів, щоб євреї у нього працювали. Але одного моменту, бачучи, як нацистська Німеччина знищує євреїв, щось міняється в його серці. Міняється його погляд, міняється його цінність. Хтось скаже, це збіг обставин. А я скажу, це вопль ізраїльського народу в той момент. І цей чоловік починає любими методами, любими силами спасати євреїв у час Другої світової війни. Хтось скаже, що Бог не міг спасти євреїв від печі? Міг. Згадаємо трьох юношів Сідрах, Місах і Авденаго. Міг Бог спасти? Міг. Але чому в той момент Бог міняє серце Оскара Шиндлера і він починає прикладати максимально зусиль, щоби спасати людей від смерті? Дві сторони одної медалі, дві сторони одної монети – духовна і матеріальна. Бог печеться, щоб наше серце, наша душа, вона була спасена. Це сама основна ціль всього нашого життя. Наші імена записані в книзі життя. Це основна ціль. Сьогодні ми отримали багато інформації про різні події. Але давайте тепер об'єднаємо ці всі події в одне. Мойсей, піднімаючи руки, він вів духовну боротьбу. Ісус Навин з мечем вів плотську боротьбу. Переходимо до книги Ісуса Навина. Бог дає перемогу Ісусу Навину. Він молиться: «Стой, сонце над гоном», щоби довершити то діло, котре він почав. Бог чує молитву, і Бог допомагає йому, кидаючи каміння з неба, так пише Писання. Духовна сторона, але є і плотська сторона.
Переходимо до Павла. Є духовна сторона. Він ревносно проповідує по всім синагогам, доказуючи, що Ісус Христос є Спаситель, що Він воскрес третього дня, сидить одесную Отця Небесного. Але настає момент, де не сверхъестественним образом, але матеріальним образом його в кошику спускають по вірьовці вниз. Переходимо до Петра, котрий сидить в темниці. Іде духовна боротьба, церква молиться. Тут ангел виводить його. Але це по плоті. Плоть його вивів з темниці. Плоть вивів. Але була боротьба духовна на небі, бо церква молилася. Згадуємо ту сім'ю, котра була голодна. Була молитва до Бога. Духовна боротьба, духовна сторона. Але відбувається плотська сторона. Пес худий приносить їжу. Вони їдять. Дві сторони, але одна монета. Її не може розділити. Це одна, одне ціле. Історична подія з тридцять дев'ятого там, по сорок четвертий рік. Історична подія, коли єврейський народ погибає в концлагерях, Бог міняє люд... серце однієї людини, і вона впрягається за них. Починає максимально помагати їм. В кінці, а він шкодував, цей Шиндлер шкодував, що міг би ще щось продати, щоби спасти душу людську. Духовна боротьба, крик і вопль єврейського народу в концлагерях. Але приходить плотська сторона, знаходиться людина, котра починає щось робити. Дорогі брати та сестри, давайте не будемо ділити я духовний, я плотський. Але в совокупності. Апостол Павло каже, тіла ваші – суть храм Духа Святого. Нашого Духу Святому наше тіло. Але, значить, в нашому плотському тілі живе Дух Святий. Одна монета, дві різні сторони. Духовна, плотська. Коли ми живемо в цьому світі, ми живемо по плоті, во плоті. Але живемо Духом Святим. Живемо вірою в Ісуса Христа.
І передивляючись багато місць Святого Писання, котрі описані в книзі Біблії, я знаходжу багато моментів, де Бог дивним образом по-різному діє в своїй силі. Не відкидаймо Божу силу. Не відкидаймо різні методи прояви тої сили. Не відкидаймо. Комусь, когось вивів з темниці, торкнувшись і кажучи, виходь, як ангел Петра. А когось по мотузці спустили в кошику. Різні речі. Хто сильніший, Петро чи Павло? Хто святіший, Петро чи Павло? Ні, не в цьому питання. Питання в тому, як Бог бажає вести сьогодні тебе і мене. Різні шляхи, по-різному. Але сьогодні Бог бажає, щоб ми завжди надію покладали на Господа, на Ісуса Христа. Лиш в ньому є вихід. Який він? Це залежить від Господа. Але наша задача – це повністю покладатись на живого Господа, на Святого і Всемогутнього, котрий може міняти серця людей, може сверхъестественним образом робити чудеса і знамена. Може просто проговорити і комусь у сні щось показати. Бог по-різному діє. Але від нас залежить, чи я надію сьогодні покладу на живого Господа. Чи довірю я своє життя тому, хто дав мені його повноцінно. І скажу: Боже, нехай Твоя воля буде в моєму житті. Сьогодні це дуже важливо. Тому я, перечитуючи Слово Боже, роздумовуючи над тим, я просто бачу руку Божу, могутність і силу Божої величі. Сьогодні згадалося, за кого не касається війна, вона десь усіх касається. І я багато свідоцтв чую із Сходу. І деколи вони мені для мене дивні, деколи я не можу їх вмістити. Але в усіх тих свідоцтвах я чую лише одне – мені Бог допоміг. Я молився Христу, а Христос мене спас. Я вечором, вечором читав подарену Євангелію і просто помолився Богу, і Бог мене спас.
Я чую подяки не людині, я чую подяки живому і всемогутньому Богу. Яким це методом було, Бог знає. Але це Його сила, Його велич. І тому я нас всіх закликаю віддати подяку живому Богу. Той, хто дає життя, забирає його. І я не, не можу і не хочу указувати Богові, як це робити. Я бажаю, щоб ми всі однієї думки були: Боже, нехай Твоя воля буде в нашому житті. Роби ти це знаєш краще, як зробити, бо я, може, не знаю. Але ти знаєш, бо Бог бачить всю ситуацію. Савла, коли спускали по мотузці вниз в кошику, Бог бачив того же Савла, котрий стояв і проповідував. Того же Савла, котрий написав багато послань, апостол язичників, Бог бачив його. Бачив його дорогу в кінці. Сьогодні, може, Бог для мене і для вас приготував особливу дорогу, особливе покликання в його справі. І Він просто бажає, щоб ми сказали: Господь, може, я не все розумію, може, я не все вміщаю, але нехай Твоя воля буде блага, угодна і совершенна. Я би хотів, щоб ми не лише подякували Господу в цій молитві, але дійсно попросили Божого благословіння на нашу помісну церкву. Я бачу, що Бог великі діла робить в нашій церкві. Бог великі чудеса робить в нашій церкві. Може, ми їх не всі вміщаємо, але я бачу Божу руку і велич Божу. І я би хотів, щоб ми помолилися за наших братів і сестер, хто є на цьому місці, що Бог Духом Святим дійсно вів нас далі, робив свою працю і врозумляв нас, як правильно її робити, щоб ім'я Боже воно було прославлено. Схиляємось і дякуємо Господу.